Офіційні делегації зустрілися у румунському селі Мікула поблизу пункту пропуску Дяково-Халмеу. Побувала на святі між двома прикордонними регіонами і наша знімальна група.
У румунському селі Мікула, неподалік від кордону, компактно проживають румуни, угорці та українці. Місцеві запевняють, представники усіх етносів – добрі сусіди. Саме тут вирішили провести свято між Закарпатською областю та повітом Сату-Маре.
Pe acest drum al bunei colaborări, a acest drum în care am încercat să, să legăm o, o colaborare, să încheiem un protocol între cele două regiuni, între cele două județe.
Ми впевнено пішли шляхом співробітництва із Закарпаттям. Домовилися про співпрацю, і вона стала успішною. Я відчув з боку Закарпаття проєвропейську і прорумунську відкритість. Був час, коли ми практично не мали зв'язків, але нарешті у наших стосунках зійшло сонце, як сьогодні на нашому святі.
Eu cred că tot acest demers de succes și o dovedește ziua de azi.
Співпраця між Україною та Румунією пожвавилася впродовж останніх десяти років. На Закарпатті проживає близько сорока тисяч румунів. Оскільки скористатися послугами консульства Румунії жителі краю можуть лише у Чернівцях, незабаром у селищі Солотвино планують відкрити ще одну дипломатичну установу.
Явно Генеральне консульство в Солотвине буде надавати візи, буде надавати карточки на малий прикордонний рух, що дасть більш можливість людям спілкуватися. Тут по обі сторони є родичі. Українці, румуни, вони, вони живуть так, як рухались кордони внаслідок історії.
Україна та Румунія спільно беруть участь у кількох транскордонних проектах. У найближчій перспективі – відновлення роботи пункту пропуску Хижа-Тарнамаре на Виноградівщині. Дві третини кордону в цьому районі пролягає саме через Румунію.
Зі свого боку, румуни беруть на себе зобов'язання, вони вже почали підготовчі роботи щодо будівництва дороги. Виділили вже кошти, відвели земельні ділянки щодо будівництва нової дороги до пункту пропуску Хижа. З нашої сторони матеріальна база приміщення вже є, воно готове, залишилося. Виготовлення проєктно-кошторисна документація, вже виділені кошти на ремонт доріг.
Окрім посадовців, закарпатську делегацію представили і народні майстри та музиканти. Естрадно-духовий оркестр філармонії під керівництвом Володимира Співака на урочистому відкритті виконав гімни Румунії та України. Опісля розважав публіку народними та сучасними композиціями.
Ми в Румунії вперше. От, і вперше проводиться захід у цьому населеному пункті. Дуже тепла, дружня обстановка, дуже гарні усміхнені люди, дуже гарна погода, як бачите. Ну і все дуже гарно, крім дороги від берегу до кордону.
Дороги закарпатці обіцяють відремонтувати і дати поштовх до прикордонної торгівлі. Також делегації підписали двосторонню угоду про співпрацю у різних галузях. Наступні дні добросусідства планують зробити більш масштабними і запросити місцеві громади прикордоння.